Всіх вітаю. Сьогоднішні товари, ось вони. Ще хочу сказати, хто не підписався на YouTube, підпишіться, зробіть цю кнопочку сіреньким, ви будете перші отримувати сповіщення про нові товари. А сьогодні товари, які в 2, в 3, в 4 рази дешевше, чим можете ви знайти у себе в магазині або по інтернету. Отже, пічка для ШАС, отопительна установка 950 гривень. Шприц, масленка 250 гривень. Карбюратор до Волги, здається. Ось К-126Г 350 гривень. Куліска до УАЗіка, здається, 250 гривень. Це, здається, до Москвича. Уся ця зв'язка 150 гривень. Потім іще у нас, я забув, як називається, напишіть, будь ласка. 150 гривень. Тобто забирайте, перевіряйте, відправляю новою поштою або самовивозом. Пишіть мені, хто перший, того і запчастина. Підписуйтесь.